І також, друзі, як уже давненько в нас не було, ми проходимо цикл нашого віровчення. Сподіваюсь, пам'ятаєте, що таке. І сьогодні буде ще одна тема нашого віровчення, яка називається «Християнське життя». Ми поговоримо про деякі моменти з нашого життя у Христі. І перше з цього це буде свобода. Ми віримо, що свобода християнина полягає у свободі від рабства гріха і смерті. Римлянам 6:17. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Апостол пояснює, що коли ми були грішниками, то ми колись були рабами гріха. Тепер же ми звільнилися від цього. І відповідно, оскільки ми були рабами гріха, то і смерті, адже смерть – це наслідок гріха. Відповідно, коли Господь звільнив нас від гріха, то і вічна смерть уже не панує в нас. Ми віримо, що свобода християнина не є приводом догоджати тілу, прикривати лиха, а також спокушувати немічного у вірі. Галатам 5:13. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб воля ваша не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служили один одному. І так само схожий текст 1 Коринтянам 8:9. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотиканням слабким. Маючи свободу, ми покликані мудро її використовувати, щоб вона була на добро як нам, так і іншим, а не на зло. Ми віримо, що наше тіло є храм Святого Духа, що мешкає у відроджених людях відповідно до Писання. Ми покликані до виконання особливої місії у цьому світі і повинні прагнути якомога більше послужити для Божої слави. Саме тому нам потрібно піклуватися про своє тіло, щоб ми мали необхідні ресурси для успішного служіння на протязі максимально довгого періоду часу. Ми маємо бути вільними від залежностей, адже це руйнує наше тіло, робить рабом гріха, а це, в свою чергу, заважає нам рости і розвиватися духовно. 1 Коринтянам 6:12. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Такими залежностями можуть бути як алкогольна залежність, тобто алкоголізм, наркотична залежність, тобто наркоманія, лихослівна залежність, коли людина дуже матюкається, когось постійно ображає, проклинає, лихословить.
Це може бути сексуальна залежність від порнографії, від еротичних матеріалів, це можуть проявлятися у подружніх зрадах, у якихось там збоченнях, відхиленнях. І це може бути залежність у взагалі будь-якій сфері, навіть в тих же ж фільмами, з серіалами, з книгами, з іграми, в будь-якій сфері. Проте також тут можуть виникати спірні питання. Наприклад, питання алкоголю. Біблія не називає споживання келиху вина гріхом. Біблія називає гріхом алкоголізм, тобто залежність від гріха, залежність від алкоголю. Віруючі можуть споживати алкоголь в розумних мірах, але роблячи так, вони постійно наражають себе на лишню небезпеку. Адже, по-перше, алкоголь – це психотропний засіб, що призводить до залежності і стимулює до гріховної поведінки в стані сп'яніння. Думаю, це зрозуміло і так. Друге, це споживання алкоголю віруючими може слугувати негативним прикладом для інших віруючих, що мають у цьому слабинку. А коли тобі байдужі інші віруючі, друзі, це Біблія називає гріхом. І також часто алкоголь споживають, щоб отримати відраду помимо Христа. А це вже ідолопоклонство. Римлянам 14:15. Коли ж через їжу засмучується брат твій, то ти вже не з любови дієш. Не губи твоєю їжею того, за кого Христос помер. І так само 20-й вірш цього ж розділу. Заради їжі не руйнуй діла Божого. Усе чисте, але лихо чоловікові, котрий їсть для спокуси. Саме тому ми закликаємо утримуватися від споживання алкоголю. І, звісно, також ще є такий момент, як культурний аспект. Є країни, де споживання алкоголю під час їжі введено в традицію. Наприклад, це як Італія або Грузія і інші країни. Є ряд таких країн. І через свої традиції вони звикли так харчуватися, тому подібне споживання воно не призводить до негативних наслідків в плані алкоголізму. У нашій же культурі таких звичок немає, тому будь-яке споживання алкоголю в якійсь мірі можна вважати небезпечним, і тому наша церква закликає від цього триматися якомога подалі. І так само це відноситься до інших сфер, проте особливо ось ці сфери, такі як алкоголь, наркоманія, лихослів'я, розпуста, це ті сфери, які найбільше приносять шкоду тілу. Тому ми закликаємо вас віддалятися від цього і уникати всіх шляхів, які ведуть до цього. Ми віримо, що Писання закликає нас утримуватися від задушенини, крові та ідольських жертв. Під ідольськими жертвами ми розуміємо все, над чим були здійснені заклинання, ворожіння, шептання та гадання. Відмова від споживання подібної їжі не означає, що вона має якусь силу. Це швидше заради сумління самих же ж віруючих, щоб совість ваша не осуджувала вас. Діяння 15:28.
Бо вгодно Святому Духові і нам не покладати на вас більше ніякого тягаря, крім цього необхідного. Утримуватися від ідоложертвеного, і крови, і задушенини, і блуду, і не робити іншим того, чого собі не бажаєте. Дотримуючись цього, добре зробите, будьте здорові. Також ми віримо, що християни покликані в усьому являти собою образ Христа, зокрема в зовнішньому вигляді. В одязі нам слід дотримуватися євангельського принципу, як належить святим, що означає поводити себе відповідно до біблійних норм, зважаючи на культурний аспект даної місцевості. Зараз у нас час глобальної торгівлі, коли є міжнародні компанії, і виходить так, що в Україні, у Франції, в Америці, в Китаї, в Кореї, в Японії однакові магазини. І тому речі дуже-дуже схожі. Раніше ж подібного не було, тому кожен народ, кожна країна, вона вирізнялася своїми особливостями в одягу. Наприклад, у Індії, думаю, знаєте, є такий наряд, як сарі, там його одягали. В Японії кімоно, в Європі це класичний костюм такий був, в арабів це халат, в українців, в жінок була така довга спідниця і сорочка, а в чоловіків сорочка і штани. І ці різновиди одягу вони виникли через культурні та кліматичні особливості того чи іншого регіону. І цікаво те, що Біблія не називає класичний костюм правильним одягом, а халат арабів неправильний. Такого ви в Біблії не знайдете. Натомість Писання закликає нас слідувати принципам, за якими потрібно одягатися. І ось декілька з них. Ми не маємо бути спокусою один одному. Тобто не одягатися так, щоб виглядати дуже звабливо і щоб спокушувати протилежну стать. Ми маємо одягатися пристойно. 1 Коринтянам 8:9. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось за спотиканням слабким. Другий принцип – не одягатися так для того, щоб покрасуватися. Будьте скромнішими, щоб одяг не ставав причиною сварок або заздрощів між один одним. 1 Петра 3:3. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина в серця в нетлінні, лагідності і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Так само, одягаючись, ми не маємо підтримувати гріха. Тобто, щоб наш одяг не містив якихось закликів, написів в підтримку, наприклад, ЛГБТ-спільнот, чи там, можливо, якихось закликів до гріха, чи, можливо, якихось ще аморальних картинок. Тобто це непристойне віруючим, воно непритаманне, і ми не маємо так одягатися. 2 Коринтянам 6:14.
До чужого ярма не впрягайтесь з невірними. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? І так само, одягаючись, ми не маємо підтримувати ніяких збочень. Ми маємо підтримувати чистоту. Саме тому в одному з текстів Біблії, який зараз прочитаємо, говориться про те, щоб чоловіки вони не одягали одяг жінок, а жінки одяг чоловіків. Повторення закону 22.5. На жінці не повинно бути чоловічого одягу, і чоловік не повинен вдягатися в жіноче вбрання, бо мерзенний перед Господом Богом твоїм усякий, що робить це. Тобто, живучи в різних країнах, ми можемо одягатися в одяг, який притаманний тому чи іншому регіону. Тобто, якщо там в Європі, то костюм, а якщо там в країнах ближче до екватору, там де жарко, в костюмі буде жарко, то ми можемо одягатися відповідно той одяг. Проте будь-який одяг, який би ми не одягали, ми маємо слідувати принципам Писання, які до цього всього зазначаються. Другий момент у нашому християнському житті – це такі питання, як віра і служіння. Ми віримо, що ніхто не має права примушувати людину вірити чи не вірити у Бога, виконувати чи не виконувати Його волю, служити Богу чи не служити Йому. Це рішення кожної людини, яке має свої наслідки. Будь-яке насильне змушення до покаяння чи виконання чогось є неправильним. Луки 10:22. І, звернувшись до учеників, сказав, Христос сказав: «Усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, тільки Отець. І хто є Отець, знає тільки син, і той, кому син хоче відкрити». Тобто спасти може лише Бог. Ми не можемо ніяким чином вплинути на покаяння людини. Ми не даємо покаяння. Це дає тільки Бог. Саме тому ми не можемо і не повинні насильно змушувати людину покаятися, адже від цього не буде ніякого толку. Так само це стосується і служінь. Служіння мають братися з власної волі людини при умові, що вона буде відроджена, у неї є необхідні духовні дарування для цього, і вона відповідає критеріям служителя. Біблія ніде не закликає насильно змушувати людину служити, адже служіння – це стан серця і власне поклоніння Богу. Господу не потрібні ті поклонники, яких змушують це робити. Але натомість Він буде радий тим, хто добровільно, з щирим серцем приходить до нього. Наприклад, Павло пише про одне із служіння, саме про служіння пожертв. 2 Коринтянам 9:7. Кожен приділяй з ласки серця не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. І так само на своєму прикладі апостол говорить про служіння, яке було йому доручене. Це вже 1 Коринтянам 9:17.
Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу мені доручену. Якщо ми вже маємо якесь служіння, то також відповідальність наша – це докладати зусиль для його зростання. І Господь дасть нагороду в розвитку і в результаті цього служіння. І третій момент, який стосується нашого християнського життя, це якраз ті повсякденні моменти, з якими ми стикаємося. Ми віримо, що християни зобов'язані через благочестиве життя та молитву сприяти пануванню добра, свободи, справедливості та миру для всіх людей. Римлянам 12:17. Нікому не відплачуйте злом за зло, але дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо можливо і залежить від вас, перебувайте в мирі з усіма людьми. Не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому. Бо написано: «Мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Отже, якщо ворог твій голодний, нагодуй його. Якщо хоче напитися, дай напитися йому. Бо, роблячи це, ти збереш йому на голову палюче вугілля. Не бувай переможений злом, а перемагай зло добром». Ми віримо, що Господь створив людину для добрих вчинків, які є висловлення подяки Богу за здійснене і подароване ним спасіння. Воно є засобом для сповіщення людям любові Божої і також ознакою живої віри. Ми віримо, що християнин повинен працювати, створюючи корисне своїми руками, а не бути ледарем і трутним. 2 Солунянам 3:6. Апостол говорить до церкви в Солунах. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами несидні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно. Але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми в вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтеся, коли чините добро.
Сфера діяльності християнина – це справа його сумління. Проте вона не повинна містити моментів, які змушують людину грішити чи порушувати Слово Боже. Луки 3:12. Останній текст. Луки 3:12. Приходять до Ісуса. І приходили й митники, щоб хреститися від Нього. І питали Його: «Учителю, що ми маємо робити?» А він їм сказав: «Не стягайте нічого на те, що вам звелено». Питали ж його й вояки й говорили: «А нам що робити?» І він їм відповідав: «Нікого не кривдьте, ані не оскаржите фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю». Тобто Христос говорить до тих, хто займалися таким підприємницькою діяльністю, і до військових, що, друзі, от те, що вам дозволено, що не порушує Писання, те робіть. Що вище цього, то вже не потрібно чинити. Загалом у нашому житті є дуже багато моментів, про які ми просто не зможемо поговорити за формат віровчення. Основний принцип, який ми маємо засвоїти, коли говоримо про християнське життя, полягає в тому, що ми маємо жити так, щоб на перше місце ставало Боже. І керувалися ми саме принципами Євангелія. Біблія не дає нам відповіді на всі запитання. Але Біблія по мудрості Божій має всі необхідні принципи для нас, які ми можемо застосовувати в тій чи іншій ситуації. Тому, друзі, закликаю вас, досліджуйте Біблію. Хай це буде вашим щоденним заняттям. Адже досліджуючи Біблію, ви дізнаєтеся, як же ж буде правильніше вчинити в тій чи іншій ситуації. Як ця ситуація, вірніше, яке рішення може принести якомога більше плоду і корисних діл. І так само, яке ж рішення не дасть нашій совісті нас угризати. Тому, друзі, досліджуйте Біблію, і хай вас у всьому благословить Господь.